Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні розповім про те, які держави змагалися за українські землі після занепаду Галицько-Волинської держави. Землі Південно-Західної Русі в чотирнадцятому-шістнадцятому століттях стали об'єктом інтересу сусідніх держав. Після припинення князювання династії Рюриковичів у Галицько-Волинській державі Польща, втрутившись у боротьбу претендентів на ці землі, а це була ще й Угорщина та Литва, в тисяча триста вісімдесят п'ятому році приєднала Галичину. Волинь увійшла до складу Литовської держави. Експансія литовців на південно-західні руські землі тривала з тисяча триста двадцятого по тисяча триста шістдесяті роки, у результаті чого було приєднано Поділля, Київську, Переяславську та Чернігово-Сіверську землі. В другій половині чотирнадцятого століття Литва стала федерацією князівств, що зберігали певну автономію, і здобувала назву Велике князівство Литовське. Місцеві феодали не втрачали маєтностей, їхні інтереси не зачіпалися, проте місцевих князів династії Рюриковичів активно відтісняли представники литовської династії Гедиміновичів. Кількісна перевага руського населення, його рівень освіченості, правової і політичної культури сприяли тому, що литовці прийняли православ'я замість язичництва, запровадили на державному рівні давньоруське право та мову і зберігли структуру адміністрації. Втім, нові володарі не забували про своє литовське походження і обґрунтовували е, таку давність е, династичних традицій та народу. Так, літописи містять легенди про литовців як нащадків давніх римлян. В тисяча триста сімдесятому році династія П'ястів припинила існування, і трон посів угорський король Людовик Анжуйський, що означало польсько-угорську унію. Після його смерті почався короткий період безкоролів'я та боротьби різних феодальних угруповань за владу.
Нарешті було вирішено передати трон дочці Людовика Ядвізі, але за чинним тоді правом вона не мала володарювати одноосібно. До того ж, вона була заручена із представником роду Габсбургів. А польські феодали, в свою чергу, не бачили його своїм союзником. Це призвело до укладання в тисяча триста вісімдесят п'ятому році династійної Кревської унії з Великим князівством Литовським, з яким пов'язувалися певні такі геополітичні інтереси, і князь Ягайло ставав польським королем. В українських землях Велике князівство Литовське укладання унії та зміна політики на пропольську зумовили появу опозиції серед литовської аристократії. Невелика група литовських аристократів, князі Київський, Подільський та Новгород-Сіверський, спробувала відновити автономію удільних князівств, однак зазнала поразки. І у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році в результаті Люблінської унії відбулося вже державне об'єднання Польщі і Великого князівства Литовського в одну єдину державу – Річ Посполиту, де складалася специфічна модель станової держави, так звана шляхетська демократія. Королівські права звузилися за рахунок послідовного розширення привілеїв шляхти, яке почалося із Кошицького привілею тисяча триста сімдесят четвертого року, формувались інститути парламентаризму, тобто загальнодержавний, і місцеві сейми, особливістю яких була одностайність. З кінця п'ятнадцятого століття загальнодержавний сейм складався із польської палати та сенату, в який трансформувалася рада при королі, перетворившись із дорадчого на самостійний орган правління. Отже, в результаті боротьби Польщі і Литви українські землі розділилися і були під впливом як Литви, так і Польщі. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.